Деякі речі можливо виготовити з підручних матеріалів, особливо коли це стосується дефіцитних та вкрай важливих речей, окрім бронеплит з ресорів, звісно. Вітаю! Сьогодні у відео розповімо про людей, які виготовляють корисні речі та передають їх військовослужбовцям. Один із таких облаштував у власному гаражі майстерню і вже передав більше 6 тисяч примітивних, але дуже корисних засобів. Окрім них, він виготовляє ще й протитанкові їжі, буржуйки та новинка від майстра – бокове скло, створене для контролю прицілювання. Та про це в наступних випусках. А зараз...
Підняти перископ.
Це примітивний оптичний пристрій, але ця річ врятує багато життів.
Перископ дозволяє спостерігати за об'єктом, що знаходиться у горизонтальній площині, яка не збігається з горизонтальною площиною ока спостерігача. Найпростіша конструкція приладу – це вертикальна труба із двома похиленими під кутом 45 градусів дзеркалами або призмами із повним внутрішнім відбиттям, що розташовані паралельно одне одному у різних кінцях труби із зверненими один до одного поверхнями відбиття. Застосовується на підводних човнах для спостереження за поверхнею моря при зануренні човна та у піхотних підрозділах для спостереження за позиціями противника із укриття та в бронетехніці. Також використовуються у техніці для вивчення недоступних спостерігачеві внутрішніх частин конструкції. Так каже Вікіпедія, а ми протестували його і підтверджуємо його плюси. Але що відбудеться, коли ворог помітить перископ? Звісно, він відкриє вогонь. Тому краще маскувати його за допомогою маск-сітки, фарбувати в захисний манер матовими фарбами, аби не блищали деталі конструкції. І також можна закрити верхній отвір пластиковою сіткою та іншими варіантами, які вам будуть доступні. Головне, аби працювало і маскування, і сам пристрій. Якщо вам потрібен перископ, то пишіть у телеграм або сигнал тилової бригади Кременчуга. Вони нададуть вам безкоштовно. Маєте можливість закинути якісь кошти, підтримайте хлопців на нові партії приладів.
Перископи ми надаємо всі безкоштовно. Фінанси на виготовлення перископів люди скидають хто яку може копійку. Звісно, невеликі кошти, але виробництво діє, ми виробляємо і відправляємо.
На цьому у мене все. Нагадую про підписку на наші сторінки у соцмережах Інстаграм, Фейсбук і Телеграм-канал, аби не пропустити нові надходження, акції, знижки, ну і звісно ж нові відео. Ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте переказувати кошти у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!